Багато митців звертаються у своїх творах до образу жінки, від змалювання і захоплення її красою до реалістичного висвітлення її приниження, нехтування її правами. Роль жінки у соціумі змінювалася відповідно до історичних епох. У ХХ-ХХІ століттях відбулися радикальні зміни правового статусу жіноцтва. Дослідження трансформації ролі та становища жінки в українській сім'ї та суспільстві є основною метою роботи. За основу дослідження взято художнє слово Тараса Шевченка і літопис життя Анни Карванської-Байляк, уродженки села Буховичі, моєї родички, прадіда двоюрідної сестри. Тарас Шевченко – геній слова, титан духу, геніальний митець, якого завжди хвилював образ дівчини, жінки, молодої матері, що тримає на руках дитину. Тараса Шевченка називають співцем жіночої долі, хоча правильніше було б сказати жіночої недолі, жіночого безталання. І дівчина-покритка, і наймичка, і вдова, і мати, що народила кріпака, образи жінок-українок, які в поезії митця злилися в великий багатостраждальний образ України-матері. Він ніби зібрав воєдино у своєму знеболеному серці страждання поневолених жінок усіх століть і розповів про них світові. Жіноча доля у творчості Кобзаря завжди трагічна, бо такою вона була в жінок, яких здебільшого зустрічав поет у житті. Уже в кінці XIX століття спостерігаємо тенденцію до зміни становища жінки. Україна може утвердитись у світі тільки через розуміння своєї незалежної національної суті. З любові до рідного краю, землі починається людина, а історія Мостищини багата подіями і видатними людьми, багаті і літературні традиції нашого краю. Ми пишаємося іменами десятків і сотень земляків, які були і є взірцем для молоді усіх поколінь. Анна Карванська-Байляк – це неординарна особистість, яка мала мету в житті і прагнула її досягти. Анна Карванська-Байляк – чудова, миловидна й мудра жінка, колишня підпільниця сітки організацій українських націоналістів. На псевдо Рома все своє життя поклала на вівтар боротьби за волю України. Вона щиро і з натхненням писала: «Я повторювала, як весь час і досі, що треба бути сильним, любов'ю до України».
Це мені категоричний імператив, наказ, закон. Його вчили мене, його вписували в мій розум, у моє серце, у мою совість змалку. Міцніла я цією любов'ю також з моїми друзями на підпільних, на повстанських визвольних стежках. Її книжка «Во ім'я Твоє» – своєрідний літопис, спомин з детальною інформацією про події того часу. Читаючи спогади Анни Карванської-Байляк, варто зупинитися на людській доброзичливості, з якою стикається Анна протягом усього життя. Не дивно, коли про тебе піклуються свої, але коли ти отримуєш допомогу від людей ворожого стану, тоді переконуєшся, що зло сидить у людях, їхніх системах, а не в націях. Сучасні жінки значно відрізняються від своїх попередниць. Вони більш самостійні, організовані, різнобічно розвинені. І, напевно, немає такої справи, яка була б не під силу сучасній українській жінці. Сьогодні чимало жінок захищають Україну. Одні боронять фронт, інші забезпечують міцний тил та є надійною опорою для своїх побратимів і посестер, які перебувають у гарячих точках. Вони плетуть маскувальні сітки, створюють прихистки для переселенців, готують гарячі обіди, організовують поставку гуманітарних вантажів, доставляють карети швидкої з-за кордону, збирають кошти на допомогу армії та доглядають дітей. Кожна докладає зусиль у боротьбі з ворогом і робить це так, як уміє, найкраще.